Пасажири, приміський поїзд 7428 Святошин — Дарниця прибуває до північної платформи номер 2. Увага, пасажири! Приміський поїзд 7428 Святошин — Дарниця прибуває до північної платформи номер 2. Шановні пасажири, приміський поїзд 6615 Київ — Тетерів буде відправлений з 29-ї колії. Час відправлення поїзда 15 годин 10 хвилин. Шановні пасажири, приміський поїзд 6021 Київ — Козятин буде відправлений з 25-ї колії. Час відправлення поїзда 15 годин 11.